Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В цьому відео я звертаюсь до шановної мною людини, голови Чернівецької облради Олексію Сергійовичу Бойко. Шановний Олексій Сергійович, я вам покажу те, що твориться в Турецькій долині. Та взагалі по всій Сокирянщині. Палять вогнище. Заходиш в Турецьку долину, надпис «Не паліть вогнища, вогнебезпечний період, закрито, прохід заборонений». Але журналісту можна пройти в ліс. Не заборонено. Тим більше добровольцю, який патрулює україно-молдовський кордон. Ніхто не забороняє громадянину України захищати неньку Україну під час війни. І я що натрапив? Я натрапив на вогнище. Подивіться відео за 15 вересня. Палять ліси міста Сокиряни. Я відзняв, як наші лісівники Сокирянського лісництва, хто у нас там чабан, начальник, палять ліси, палять вогнище. А тепер, будь ласка, Турецька долина, свіжий запах диму. А Олексій Сергійович, Чернівецька облрада виділила майже 3 мільйона, 2 мільйона 900 тисяч на охорону природи. Так хто охороняє природу? Покажіть мені тих людей, яким ці гроші пішли. Охороняє природу Ігор Швець. Ходить, відзнімає вогнища, які палять наші лісівники в лісі, самі же порушують те, що вони пишуть, і не відповідають за це. Турецька долина, подивіться вогнище. Подивіться, Олексій Сергійович, вогнище, які палять в Турецькій долині. Свіжий запах диму, Олексій Сергійович. Ці вогнища палили недавно. Тепер панорама Турецької долини, щоб ви бачили, що я дійсно, дійсно в Турецькій долині. Он стовпчики. Олексій Сергійович, в мене до вас прохання. От я вас дуже поважаю, щиро поважаю. Прийдьте в ліси Сокирянщини. Подивіться на їх варварське винищення. Подивіться на те, що роблять наші лісничі. Вони палять ліси, палять ліси, хоча це заборонено, і вони самі про це на в'їзді в ліс пишуть. І ради ніякої немає. Природа Сокирянщини просто знищується. Просто ліси спалюються. І ради немає. Я думаю, ви візьмете гроші на бензин з тих грошей, які виділили 2 мільйони 900 тисяч гривень на охорону природи. Приїдете, що В місто Сокиряни. Я сяду з вами в джипа і поїдемо що захищати сокирянську природу. Покажу багато цікавих міст. Привіт вам з Турецької долини, спаленої Турецької долини, Олексій Сергійович. Приїжджайте в Сокиряни. Чекаємо вас.